Цього року українська збірна здобула дванадцять медалей на Олімпійських іграх у Парижі, з яких три золотих, п'ять срібних і чотири бронзові. Це забезпечило двадцять друге місце серед двохсот шести країн світу.
Перше і головне, що ми були там на Олімпійських іграх, російської збірної не було і білоруської. Це наша була спільна робота по відстороненню цих команд. Для мене важливо, щоб олімпійський рух, олімпійські види спорту розвивалися по всім регіонам. І сьогодні всі ми зібралися зі всіх регіонів подивитися, що хто зробив, тому що в цьому році ми більше чотирьохсот заходів провели по всій Україні.
Львівщина впродовж майже трьох років війни прийняла і приймає сотні спортивних заходів. Цього разу до Львова на підсумковий семінар приїхали представники усіх регіональних відділень Національного олімпійського комітету, а також федерацій різних видів спорту.
Для Львівщини велика честь приймати збори олімпійських комітетів вперше за тридцять років. Ми, напевно, стали таким майданчиком, де можна в спокійніших умовах потренуватися і провести змагання. Для нас важливо вкладати кошти в олімпійську інфраструктуру і, перш за все, в людей і їхній тренувальний процес.
Львівщина буде показувати приклад. Львівська обласна рада має декілька закладів, зокрема коледж спорту, де ми плануємо наступного року теж реконструкцію одного з наших залів, де зможуть займатися діти. Бо хочу нагадати, що чемпіонами не народжуються, а стають. Потрібно виховувати постійно цю витривалість, спорт в собі. Для цього ми маємо працювати, маємо інвестувати в спорт.
У підсумковому семінарі беруть участь понад сімдесят осіб. В перший день заходу учасники обговорили розвиток спортивного права, інформаційну діяльність та співпрацю спорту з бізнесом. Відзнаки від Національного олімпійського комітету отримали голови регіональних відділень і партнери.
Підбиваємо річні підсумки, плануємо діяльність Національного олімпійського комітету України в часи війни, тому що треба і фронту допомагати, і щоб спортсмени не відставали.
Підсумковий семінар НОК України у Львові триватиме ще два дні, до чотирнадцятого грудня включно.